Вирішила відразу записати це відео, тому що в подальшому, може, й не буде такої змоги показати це. Пам'ятаєте, я варила бомонд, мало того, що з захисною закваскою, так ще й додавала пропіонові бактерії для того, щоб подивитись, спрацює чи ні для додавання вічок, дирочок. Тобто при звичайному зберіганні, не так, як того вимагають умови, да, там королівських, швейцарських сирів, тепла фаза, холодна фаза, а за умови, що він буде просто лежати в холодильнику, чи будуть маленькі дирочки, але щоб вони були. Так ось, дивіться, цьому сиру скільки? Ну, 2 тижні, да? Да, 2 тижні. І подивіться, що ми бачимо. Скоринка, яка була, така і є. Бачите, така от. І гляньте на ці, не знаю, як показати. Тобто вони тільки-тільки з'являються. Дивіться. Це середина. Ось цей шматочок я відрізала менший краєчок. І от бачите, з краєчку їх вже більше. Бачите? Тобто моя думка така. Ось другий краєчок. Моя думка, це має право бути. Кому хочеться точно зробити сир з вічками, з глазками, пробуйте застосовувати пропіонові бактерії. Ну, звичайно, не 2 тижні. 2 тижні це для любого сира замало. Але воно працює, ви це можете бачити. Хто знає мій бомонд, хто бачив його, він без вічок. Там закваска така, що сама по собі вона не предусматрює ніяких глазків. Да? Ну, там може якийсь один-два механічні, одиничні. Ну, а так, щоб оце була отака кількість маленьких, дрібненьких вічок. Бачите?
Я впевнена, що це робота пропіонових бактерій. Ще раз скажу, що в мене може просто не бути змоги показати вам це в якомусь іншому навіть сирі, да? На подальшому терміні визрівання. Чому? Тому що всі ми знаємо чому. Тому вирішила відзняти для вас це відео і розповісти, показати. Хто хоче сири з вічками, додаємо пропіонові бактерії і все.